Слава Господу, мир вам. Будемо продовжувати далі в цьому вже 2026 році вивчення Слова Божого, Євангелія від Матвія. У нас вже восьмий розділ. Частину ми цього розділу вже прочитали, розібрали. І сьогодні прочитаємо другу частину з 18 віршу по 34 включно. Це друга частина цього розділу. І побачимо вчення Ісуса Христа, побачимо Його життєвий шлях, що Він робив, звершував. І це є для нас життєвим прикладом, тому що ми, віруючі люди, маємо натхнення черпати від Ісуса Христа, нашого Вчителя і засновника християнства. І так, восьмий розділ з 18 віршу і нижче ми читаємо такі слова. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». І Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти і поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтесь, маловіри?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили: хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються? Коли він прибув на той бік, у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниці. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслось велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось все стадо кинулось з кручі в море і потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці.
І так, що ми бачимо у цьому уривку, що ми бачимо у цьому тексті? По-перше, ми бачимо, як Ісус спілкується з людьми, і люди по-різному реагують на Його науку. Люди по-різному реагують на те, що Він робить. Ми бачимо, що один із книжників підійшов і говорить до Ісуса, звертаючись, що я піду за тобою, куди б ти не йшов, називаючи Ісуса учителем. Але Ісус знає серце кожної людини. І дуже багато людей, які на перший погляд, здається, хотіли б йти за Ісусом, хотіли б йти за Христом, але насправді вони цього не зроблять. І Ісус йому відповідає: лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. От. Що після цих слів сталося, скоріше за все, цей книжник залишив Ісуса і пішов своєю дорогою. Але ж написано і в 21-му віршу такі цікаві слова, що Ісус звертається до одного із своїх учнів і каже йому, щоб він йшов за ним. Але цей учень по старій ізраїльській традиції, яка була на той час розповсюджена в народі ізраїльському, каже: я піду за тобою, учителю, але дозволь мені поховати свого батька. Цебто я хочу отримати спадщину від своїх батьків. Я хочу дочекатися, поки мої батьки перейдуть уже у вічність, отримати спадщину, а потім я буду йти за тобою, служити тобі і тому подібне. Дуже розповсюджена практика, як на сьогоднішній день серед багатьох людей, які чують Євангеліє, чують призив до покаяння, Бог побуджує їх, але вони саме в собі говорять, що ні, це зарано. Ось я хочу зробити те, збудувати бізнес, мати сім'ю, ще щось досягти в цьому світі, а потім, колись, я буду йти за Ісусом, я буду слухатись Його науку і провадити Його науку в своєму житті. На що Ісус говорить до цієї людини і звертається і каже, та Ісус каже йому: іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців. Тобто Христос, Він проповідує життя, життя вічне.
І Він не буде нікого чекати. Коли Він звертається, когось закликає до покаяння, проговорює в чиєсь серце, до чийогось розуму, то людина має зразу визначитись, що вона хоче у своєму житті, що для неї є пріоритетом. От. Далі ми бачимо дуже цікаву історію, яка відбувається з Ісусом Христом і Його учнями на морі Галилейському. І написано, коли вони увійшли до човна, скоріше за це, це вже був вечір, і Ісус, Він спав уже в човні. От. І під час того, як вони пливли по цьому морю Галилейському, то розпочалась буря. І його учні підходять до Ісуса Христа, до свого учителя, починають його будити словами: «Господи, рятуй, ми гинемо». От. І ми бачимо, що дуже яскравий приклад влади Ісуса Христа. Написано, що Він пробудився, Він встав, наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. І написано, що люди дивувались і говорили, хто він такий, що і вітри, і море йому підкоряються. Тобто й учні на живому прикладі бачили владу, яка була в Ісуса Христа. Влада, яка була дана Отцем Небесним, Богом Вседержителем з неба. От, і Христос міг керувати природними стихіями. На сьогоднішній день ми нічого подібного не бачимо, але на сторінках Євангелія євангелист Матвій, один із його учнів, один із його послідовників, він вирішує записати цей факт, показати, що навіть природні стихії підкорялися Ісусу Христу. А далі з 28 віршу по 34 ми бачимо дуже цікаву подію, яка відбувається також з Ісусом Христом і Його учнями. Написано, коли вони прибули на землю Гадаринську, зустріли його два біснуватих, які були в гробниці, вони виходили на шлях, перекривали дорогу. От, і написано, що причиняли дуже багато шкоди людям. І написано, що ці біснуваті почали кричати до Ісуса Христа. Слова такі: чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити?
І ми бачимо реакцію Ісуса Христа, ми бачимо, що Він прийшов для того, щоб спасати людей, рятувати людей, навіть поневолених нечистими духами, нечистою силою. І Він виганяє цих бісів із цих двох бідних людей. І біси просять Ісуса Христа, щоб коли Він їх вижене, щоб їм піти у свиней. Тобто нечисті тварини, які паслись на полях Гадаринських, і Господь Ісус Христос дозволяє. І написано, що біси вийшли з людей, увійшли у свиней, і усе стадо цих свиней кинулося з кручі в море і потонуло у воді. Далі ми бачимо дуже цікаву реакцію. По-перше, реакцію пастухів, які втікли у місто, написано, і говорили людям, що сталося. Вони говорили про те, як було зцілено біснуватих, як Господь Ісус Христос вигнав із цих бідолашних людей бісів, які, вийшовши, увійшли в свиней, що трапилося з свиньми. І, знаєте, люди під впливом всіх цих подій вийшли на зустріч Ісусу Христу. І що ми читаємо? І ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові. І, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхні околиці. Тобто не просили, щоб Він залишився, щоб Він сказав їм слова правди і істини. Але вони бачили матеріальну шкоду в тому, що свині були загинули в морі, в тому, що це принесло їм великі матеріальні збитки. І ми бачимо реакцію цих людей, що вони благають Ісуса, щоб Він залишив їхні околиці. Дуже цікаве питання на сьогоднішній день. Наскільки багато людей, які не хочуть знати Ісуса Христа, не приймають Його. А навіть трапляється і таке, що написано, благають, щоб Він залишив їхні околиці. Тяжко уявити, але дійсно, навіть при життю Ісуса Христа, бачивши такі чудеса, знамена, Але знаходилися люди, які не хотіли мати нічого спільного з Ісусом Христом. І на сьогоднішній день, на жаль, така практика продовжується по всьому лицю землі. Мало людей, які хочуть мати спасіння. Мало людей, які хочуть мати спільність з Ісусом Христом і мати від Нього благословіння. За цих коротких 20 віршів ми побачили, що дуже багато людей, які живуть своїм життям, які не розуміють, що відбувається, коли бачать прояви сили Божої на морі, а також багато людей, які виходять на зустріч Ісусу Христу, але не з тим, щоб Його прийняти і прославити, а з тим, щоб Його просити, щоб Він не заходив у їхні околиці. Хай Господь благословить, щоб ми все-таки мали в розумі розуміння науки Ісуса Христа і змінювались, так, щоб у нашому життю Господь Ісус Христос був на першому місці, щоб пріоритет нашого життя християнського було це посвята свого життя на служіння Ісусові Христу. Амінь.